Привіт-привіт, мої любі рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Тож вже цікаво, що ж вам принесе цей передноворічний місяць. Почнемо ми з колоди Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Мені вона дуже подобається, її давненько не було на Ютубі, але вона така святкова. Напишіть мені, чи подобається вам. Зараз подивимось, що вам випаде. Вона така в атмосфері Great Gatsby. Дуже мені подобається. Так, до речі, взагалі, залишайте коментарі, коментуйте, ставте лайки. Буду вам вдячна за будь-яку взаємодію з цим відео, за підписку, якщо ви ще не підписані, або, наприклад, ви вперше на моєму каналі. Якщо вам подобається мій розклад, буду рада бачити вас знову. Дякую вам. Це дуже сприяє просуванню каналу і підтримує, і мотивує мене. Дякую. Так, а ми з вами подивимось, це у нас уже розклад на передноворічний місяць. Рибки, я вас вітаю. Так, нехай здійсниться найзаповітніше бажання ваше в цьому новому році. Обов'язково загадайте щось заповітне. Що принесе рибкам цей грудень, рибки для вас? Двійка мечів. Це у нас місяць, який розпочинається з такої деякої паузи, затримки такої. Можливо, ви обираєте на щось закривати очі, можливо, ви обираєте щось не бачити, так? Але це все для того, щоб зберігати свій баланс, щоб, так, знаєте, вдихати, видихати, дихати носом і почувати себе в балансі. Тобто ви тут, можливо, краще на щось закриваєте очі, не квапите події, щоб, знаєте, не додавати собі якихось додаткових переживань. Ну що ж, я скажу, що стратегія непогана, тому що місяць у нас розпочинається з великої кількості ретроградних планет. Юпітер, ваш управитель, він уже ретроградний, ви вже можете відчувати, як вас повертає до тем минулого. І буде він ретроградний ще до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це зовсім непогано, це просто якийсь такий перегляд минулих шансів, можливо, до чогось є можливість повернутися, допрацювати, доотримати свої круті бонуси. Юпітер – це завжди про щастя, це завжди про подарунки. Також у нас п'ятого-шостого грудня у нас розвертається Марс в ретроград, а в цей місяць ми вже заходимо з ретро-Меркурієм у Стрільці. Тому, знаєте, можуть бути такі відчуття, як підвисання, відчуття затримки. Можливо, щось ви десь очікуєте, щось десь затримується, щось десь ще вам не ясно, як воно буде складатися. І це може бути таке відчуття, знаєте, паузи, паузи, затримки. Мені здається, дуже вірогідно може з такою кількістю ретроградності проявитися. Так, ще ще рибкам принесе Цей грудень, рибки, для вас. Карта смерті. <laughs> Інколи часто, знаєте, оце затища буває перед тим, ніби ми відчуваємо, що далі нас чекають зміни. І зміни різкі, трансформаційні зміни, зміна от якоїсь такої обстановки, коли вже так, як в минулому, вже більше не може бути. І ми ніби відтягуємо ці зміни. Нам здається, що нічого не відбувається, тому що ми розуміємо, щойно ми зробимо наступний крок, ми одразу поринемо у трансформацію, ми одразу поринемо у зміни, і це, знаєте, як оцей <laughs> Дракула, тут він з'являється з гробу, отак само і ці зміни. Ми тільки відкриваємо цю скриньку Пандори і потім вже не можемо її закрити. Але все ж таки завжди по смерті ці зміни, вони приходять, вони неминучі, навіть коли ми їх відтягуємо, вони приходять. Це можуть бути якісь такі прощання з кимось або з чимось, от різкі якісь зміни. От було так, а тепер так бути не може. Ось. Якось, можливо, от все у вас йшло поволі, а тут вам кажуть, все, тепер це все буде динамічно, тепер це все буде по-іншому. Тепер, наприклад, ви переходите на інше місце роботи, чи ви тепер в іншому статусі, чи тепер у вас інші обов'язки. Це такі різкі трансформаційні зміни. Це часто можуть бути і тілесні зміни, і така трансформація і душевна, і тілесна також. Можливо, тут довго у вас там ви ходили в зал і не бачили результату, там, чи не було схуднення, чи якось м'язи ви не могли ніяк наростити, а тут ви раз і починаєте бачити різко зміни. Ну, рибка тут прекрасно. Так. Але я, знаєте, як скорпіон, <laughs> я прихильник цієї трансформації. Уже, знаєте, краще оце прийти в ту трансформацію, швидше її пройти і отримати свої результати. Так, що ще принесе рибкам цей місяць? Дев'ятка жезлів, от дійсно, це тема минулого, це тема, коли вам доведеться користуватися своїм якимось досвідом з минулого, десь тестувати, так, чого ви навчилися в минулому, що вам сподобалося, що вам не сподобалося в минулому, і уже з огляду на оці якісь минулі події ви вже робите вибір. І тут по смерті ключове, що ви маєте саме винести звідти досвід, а не це таке повністю повернення в якісь патерни минулого. Меркурій, Юпітер, Марс ретроградний, тому якесь різке повернення або зміна ситуацій минулих, можливо, щось довго тягнулося, і тепер воно нарешті має свій результат і якісь зміни. Ось, але це карта минулого. Можуть бути якісь люди з минулого, привіти з минулого, спогади з минулого. Можуть бути навіть схожі якісь ситуації, де вам потрібно вчинити по-новому, рибки. Ну, цікаво.
Ось. Це ще карта дев'ятка, це ще карта перед кульмінацією, перед тим, як ви вже робите якийсь остаточний вибір. Бачите, це ще от якесь вагання. Якісь вагання, ви думаєте, а можливо ще повернутися назад, а, а чи от вперед так важко, <laughs> так важко прийняти це рішення, от це якесь вагання, коли ви ще можете оглядатися назад. А у нас з вами ще одна колода, це у нас таро Альфонса Мухи. Так, і ми подивимося, що ще принесе рибкам цей грудень, рибка для вас. Король жезлів, і це у нас лев, може бути овен, може бути стрілець, чоловік. Людина може бути доволі така активна, яскрава, навіть це може бути такий пристрасний чоловік. Організатор – це людина, яка приваблива, людина, яка до себе притягує своєю енергетикою, яка навколо себе може збирати людей. Це може бути якийсь спікер чи коуч, тамада, організатор якийсь, так, координатор. Ось це хтось, хто такий більш активний, більш динамічний, може з продажами працювати, часто навіть з туризмом. От це якась така людина, овен, стрілець, лев. <laughs> Може бути в асценденті або по сонечку. До речі, всі мої розклади можна дивитися за знаком свого асценденту, за знаком свого сонця і за знаком, де у вас розташований місяць. Всі прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. Так, що ще принесе рибкам цей грудень, рибки для вас. Вежа – це от закінчення якогось процесу. Як би ви не вагалися там, як би це все от у вас не ставалося, це все-таки щось руйнується, з чимось ви можете попрощатися. Це може бути сварка, може бути якась конфліктна ситуація, може бути, коли руйнуються якісь наші плани. Це коли от емоційно ви щось, можливо, в собі ховали, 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 і є ризик просто таки вибухнути, <laughs> щоб піднялося все те, наприклад, що вам не давало спокою, особливо ретро-Марс, він то піднімає оці всі такі у нас настрої. Ось це тема такого батлу, тема битви, тема може бути суперечки, або коли щось руйнується. Але це, ну, от, руйнується і завершується щось те, що має піти, тому що зазвичай після вежі далі дуже от, хороші такі карти йдуть. Тобто щось має зруйнуватися, має пройти якийсь оцей трансформаційний кризовий момент. Бачите, бачите, тут ще корона от злітає з цієї вежі, можливо, втрачає для вас авторитет якась оця от людина, якісь маски злітають, якісь регалії, знаєте, втрачаються. Все те, що вже от не потрібне, все те, що не щире. От, можливо, хтось для вас був авторитетом, а ви тут зрозумієте, що все.
Так, що ще принесе рибкам цей грудень? О, дивіться, і тут ще двійка пентаклі, це карта поєднання. Можливо, у вас тут буде два чоловіка чи два претенденти на ваше серце. Можливо, якісь колишні будуть з'являтися. <laughs> Так багато минулого і, і скільки ретропланет, знаєте, і колишні, і майбутні, і майбутні колишні. Це у нас може бути чоловік, може бути водолій, може бути терези, може бути близнюки. Можливо, це якісь сварки, чи між цими хлопцями, чи з цими якимись претендентами. Це можуть бути якісь ваші роботодавці, це можуть бути і любовні партнери. У кожного програється по-іншому. Можливо, ви та людина, яка прийме якусь одну сторону, але тут наче ви балансуєте, можливо, ви будете спостерігати ніби за цим конфліктом зі сторони, або ви будете так, як чоловік, там дивитися і боротися з конкурентами. Я бачу, що в мене також є і чоловіча аудиторія, вам також привіт. І от ви, наприклад, дізнаєтеся якісь новини, чи ви тут боретеся з конкурентами, чи ви бачите, що ось це мій конкурент, це мій конкурент, чи це може бути дружній спаринг, ось у кожного програється по-своєму. Можливо, у вас робота якось так пов'язана з конкуренцією, що це може бути якісь конкурентні справи, конкурентний бізнес, і ви просто от поєднуєте. Або, наприклад, ви працюєте в якійсь такій сфері, де з вами співпрацювати захотіли дві конкуруючих компанії. Таке також буває, у мене на особистих розкладах нещодавно була така ситуація, і ми розбирали. От. Дуже цікаво. Так, рибки, і ще одна колода для вас. І ще є у нас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Давайте подивимось. Це у нас таро повсякденної відьмочки. Подивимось, що принесе ще рибкам цей грудень. Двійка пентаклі. Не дарма, я ту карту не витягнула, я подивилася, я поставила колоду, вона була на дні колоди. І вона так мені кинулася в очі, а тепер вона тут виходить з іншої колоди, з нової колоди. Ну це точно вам потрібно на цю карту якось увагу свою звернути, обов'язково рибкою. І це у нас поєднання, це ви і тут, і там. І це у нас, наприклад, одночасно отримання доходу з двох різних сторін, одночасна співпраця з двома різними людьми, одночасне спілкування, наприклад, з двома хлопцями, також може бути з двома чоловіками, чи з двома бізнес-партнерами, так? Чи ви, наприклад, стараєтеся комбінувати навчання і роботу, чи ви стараєтеся комбінувати дві різних роботи і отримуєте якось з цього дохід. Але це доведеться саме одночасно балансувати, жонглювати, викручуватися, поєднувати. Можливо, знаєте, потрібно бути і тут, і там, <laughs> на двох місцях одночасно. Можливо, якось ви використовуєте два підходи в вашій роботі. Так, що ще? Там, чи ви живете, от вам потрібно бути на цій квартирі, потім на іншій квартирі. Мені потрібно бути то в офісі, то вдома. І я ось так їжджу. Так, Рибка, що ще принесе рибкам цей грудень, рибки для вас. П'ятірка кубків. І ця карта, вона якраз таки каже, щоб ви себе не перенавантажували і не малювали якихось, знаєте, занадто великих очікувань, щоб ви просто дивилися на життя позитивно. Тут все-таки, знаєте, коли ми хочемо якихось свята, феєрверків ми хочемо, хочемо, наприклад, якогось особливого ставлення і малюємо собі якісь такі картини, знаєте, нереалістичні, а потім можемо засмучуватися, що все, наприклад, не було так, як ми хотіли. А ми там були і тут, і там, і тут, і там. Тут все-таки краще, мені здається, мати якийсь свій пріоритет, озвучити свої бажання і пріоритети, наприклад, іншим людям. Бо це може бути таке, у вас були одні очікування, ось, але тут краще не фокусуватися на поганому. Тут ще є, бачите, два келихи позаду, і от не все втрачено. Ця карта каже вам, знаєте, не очаровуватися, не будувати якихось завищених саме очікувань. Ось. Це ще карта, знаєте, коли ми наче от жаліємо себе, хочеться пожаліти себе, що от нам ніхто не допоміг, я так багато працюю, ось я і там, і там, а я хочу якогось такого окремого результату. Але ця карта, вона каже, похваліть себе, дивіться тільки в хорошу сторону. Якщо ви вже відчуваєте, що ви втомлюєтеся там, чи якось щось таке стається, ви можете завжди просити про допомогу. Так, що ще принесе рибкам цей грудень? Четвірка жезлів. І це у нас карта дому, і знову ж таки карта свята. Можливо, у вас якісь є очікування з приводу свят. <laughs> Там у нас новорічні свята, так багато всього. Це у нас, до речі, карта дому, карта квартирного питання, карта нерухомості може бути, карта свята, карта фестивалю якогось, можливо, ви хотіли там якогось фестивалю, хотіли там відвідати якусь ярмарку і щось не відповідало вашим очікуванням. Але ви все ж таки зможете тут розслабитися і отримати задоволення, тому що це дуже хороша карта, це карта дуже комфортна. Можливо, там, якщо не вийде там бути в закладі якомусь, наприклад, і ви чим не вийде зробити якусь вечірку, яку ви хотіли, і ви відсвяткуєте вдома щось. Але це от карта батьківщини, це карта дому, це карта наших опор, це карта нашої зони комфорту, і все ж таки це свято вдома. Це коли нам варто все ж таки розуміти, що от все прекрасно. Це може бути, до речі, і новосілля, і якась вечірка вдома, і зустріч з сім'єю, коли ви ходите до когось або ви когось запрошуєте. Це дуже хороша карта. Це карта святкування і це карта рутини такої, знаєте, стабільної. Це карта якихось таких ваших опор, от на чому тримається ваше життя. І тут, ви знаєте, ви не Не засмучуйтеся, можливо, ви там хотіли бути вдома, а ви десь святкуєте, а потім швидко повертаєтеся додому, наприклад, до комендантської. Або ви десь хотіли, якісь у вас були одні плани, а ви залишаєтеся вдома. Чи ви, наприклад, залишаєтеся в готелі, чи десь залишаєтеся у якомусь приміщенні. Ну, тут в будь-якому разі, тут це для вас на краще, тому що ця карта дуже хороша, це карта щаслива, і щойно ви зміните свій фокус уваги, зміните своє ставлення, все для вас заграє новими фарбами. І ми подивимось, давайте, як ви ще можете себе підтримати. Для цього використаємо оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям і подивимось, яка практика буде для рибок актуальна у грудні. І для вас це Nourish Your Temple, наше тіло, наш храм. І це, знаєте, дуже хороша карта для того, щоб піти на масаж, або, наприклад, купити собі якийсь новий догляд для шкіри, для тіла, можливо, крем для тіла, щось з приємним ароматом, щось таке, знаєте, що буде живити зараз вас, тому що зараз зима, холодно, вже потрібно, знаєте, перейти більше на щось таке поживне, на креми з живленням, так, з ефектом живлення. Це дуже крута карта, це карта от полюбити себе, своє тіло, попіклуватися про себе. Ну що ж, рибка, мені здається, прекрасний у вас місяць, такий доволі насичений. Не будуйте якихось зайвих таких очікувань, будьте готові до трансформацій, тим паче затемнення у нас уже трішечки заділи вашу вісь, а весною вони будуть знову так уже повноцінно переходити у ваш знак і на вісь Діва Рибки. Тому готуйтеся до змін, і ось ці карти, які вам кажуть, ідіть в трансформацію, все-таки доведеться щось відпустити, але щоб це було для росту вашого. Ну що ж, з вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. Не забувайте про лайки, коментарі, а я вам кажу до нових зустрічей на нових розкладах.